Зберігати локально чи в хмарі – 8 важливих нюансів, які варто врахувати. Вибір між локальним і хмарним сховищем – одне з головних завдань під час організації безпечного та зручного зберігання даних. Який варіант кращий? Давайте розбиратись. Хмарне зберігання – це коли всі ваші файли лежать на віддалених серверах і доступні через інтернет. А локальне зберігання – це коли дані лежать у вас на комп'ютері, жорсткому диску або сервері в офісі. Розглянемо обидва варіанти за 8 найважливішими критеріями, щоб зрозуміти, який підходить саме вам. Вартість. Локальне зберігання на старті може обійтись дорожче. Треба купити обладнання, наприклад, жорсткі диски чи NAS. А от хмара навпаки, платиш помалу, але постійно щомісяця. Зате не треба одразу викладати велику суму за техніку. Доступність. Доступ при локальному зберіганні обмежений фізичним місцем розташування пристрою зберігання. А от у хмарі ви можете отримати доступ до своїх відеозаписів з будь-якого місця, де є під'єднання до інтернету. Безпека. З локальним зберіганням ви самі все контролюєте, які паролі ставити, як захищати доступ і де саме зберігати дані. Але якщо щось трапиться з пристроєм, наприклад, його зламають або вкрадуть, дані можна втратити. У хмарі за безпеку відповідає провайдер. Надійні сервіси вкладають великі гроші в захист, там є і шифрування, і резервні копії. Але багатьох все одно хвилює питання, а чи не побачить хтось сторонній мої файли? Масштабованість. З локальним сховищем, якщо закінчується місце, доведеться купувати нове обладнання або оновлювати те, що є. Це не завжди швидко і зручно. У хмарі все простіше. Треба більше місця, просто обрав інший тариф і все. Потрібно менше – зменшив. Гнучко і без зайвого клопоту. Обслуговування. Локальне сховище потребує регулярного обслуговування, оновлення та можливої заміни або модернізації обладнання. А в хмарному цим займається компанія, яка надає послугу. Тож користувачу не доводиться перейматися зайвими клопотами. Залежність від інтернету. Якщо інформація зберігається локально, то все працює навіть без інтернету. А от для хмарного зберігання потрібен стабільний інтернет. Контроль даних. Коли дані зберігаються у вас, ви самі вирішуєте, що з ними робити. А якщо дані лежать на серверах компанії, яка надає послугу, вже не все під вашим контролем. Тому важливо уважно читати, що написано в умовах користування і політиці конфіденційності, щоб потім не було сюрпризів. Відповідність правилам. Коли все зберігається локально, легше самому стежити, щоб усе було за правилами, які діють у вашому регіоні. А якщо використовуєте хмару, треба впевнитися, що ця служба дотримується потрібних законів і стандартів, особливо якщо маєте справу з особистими або важливими даними.